Привіт! Ви на каналі Англійська для своїх. І сьогодні ми розглянемо вживання модального дієслова should. Should, що ж воно означає? Should перекладається українською як слід, варто щось зробити. Отже, should ми вживаємо для рекомендації або поради. You should write. Тобі слід написати. You should read this book. Тобі слід прочитати цю книжку. You should go shopping. Тобі слід сходити за покупками. You should do your homework. Тобі варто зробити домашнє завдання. Якщо ж ми радимо не робити щось, ми вживаємо should разом з часточкою not. Should not. Shouldn't. Скорочений варіант shouldn't. You shouldn't read this book. Тобі не варто читати цю книжку. You shouldn't go shopping. Тобі не слід йти за покупками. You shouldn't eat so much fast food. Тобі не слід їсти так багато фастфуду. Для того, щоб запитати пораду, ми should ставимо на перше місце. Should I go to the party? Мені варто сходити на вечірку. Should I invite Tom? Мені варто запросити Тома. Should I go shopping? Мені слід сходити за покупками. Отже, перевіримо зараз ваші знання. Тобі варто подзвонити їй. You should call her. Тобі не варто їй дзвонити. You shouldn't call her. Мені слід їй подзвонити? Should I call her? На сьогодні все. До зустрічі в наступних відео. Bye!